Загарбники не встигнуть добудувати захисні споруди поблизу Керченського мосту у поточному році.
Делом надо заниматься серьезно или не заниматься им вообще.
Про це заявив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Зараз починається період штормів, і відповідно будувати в таких умовах буде практично неможливо. Це може бути захисна споруда або черговий перехід. Зараз висновки робити зарано, розповів Плетенчук. Він заявив, що це вже не перша спроба росіян побудувати захисні споруди біля цього мосту, але щоразу вони зазнавали невдач. Вони постійно намагаються в Керченській протоці щось нове звести, збудувати різноманітні гідротехнічні чи загороджувальні споруди. Але природа невблаганна. Шторми у цих широтах дуже потужні, і все, що набудували росіяни раніше, було знищено морськими хвилями.
Єдине рішення, яке зараз може врятувати Вугледар, це тільки контрнаступ в цьому районі. Але навряд чи його можна зараз провести. Не вистачає достатнього ресурсу і, в принципі, для розширення зони контролю потрібна концентрація відповідного угруповання, якого зараз ми не можемо собі дозволити. І тому тут питання, скільки Вугледар зможе протриматися в обороні. Тобто є якісь надії, але факт залишається фактом. Вугледар зараз рівняють з землею, використовуючи каби, кориговані авіаційні бомби, знищуючи усі позиції та багатоповерхову забудівлю. І, окрім всього іншого, російські окупанти мають можливість атакувати Вугледар з двох напрямків одночасно: з південного і зі східного. Найближчим часом може доповнитися це все ще одним напрямком, тобто з трьох одночасно. І тут є загроза ось у чому. Якщо це буде саме західний напрямок, це, якщо вони зможуть перейти безпосередньо до західних околиць Вугледару, то є ризик перерізання логістики для виходу вже гарнізону самого міста.
Угу.
Якщо це станеться, то Вугледар, можна говорити, що опиняється в оточенні. І це найгірший варіант розвитку цих подій.
Чи є у вас впевненість у тому, що військове керівництво бачить ситуацію і в певний момент буде прийнято правильне рішення, щоб оточення не було?
Неможливо не бачити ту ситуацію, яка зараз відбувається біля Вугледару, оскільки я цивільна особа, такий собі диванний експерт, бачу те, що відбувається, і не тільки я один, то я розумію, що в Генеральному штабі Збройних сил України володіють інформацією значно більшого об'єму і більш детальною. Тому дуже набагато краще розуміють, які події відбуваються навколо міста.
Від початку тижня від обстрілів російських потерпає Запоріжжя. Третій день поспіль каби цілять по місту, по околицях, по житлових масивах. Експерти пишуть, що це модифіковані каби. Тобто я так розумію, що модифіковані вони в тому сенсі, що вони можуть долітати далі вглиб за лінію фронту, так би мовити, по тилових містах. Можете пояснити, що це за каби, що за модифікація і чого далі очікувати?
Йдеться не про сам КАБ, а йдеться про УМПК, універсальний модуль планування та корекції. Саме модулі УМПК, вони надають можливість перетворити звичайну авіаційну бомбу вільного падіння на кориговану авіаційну бомбу КАБ. Тобто, так, а все це досягається саме за рахунок УМПК. В 2022 році, коли росіяни почали вперше використовувати бомби з УМПК, це були 250-кілограмові та 500-кілограмові, ну, спочатку 250-кілограмові, і вони мали дальність польоту до 30 кілометрів. При цьому їх треба було скидувати з максимальної висоти, на яку виходив фронтовий бомбардувальник Су-34, 16 кілометрів. І навіть тоді з ними було важко впоратись, ну, тому що ми вже неодноразово говорили про те, що потрібно робити, щоб протидіяти кабам. Треба знищувати саму авіацію, тобто засоби ППО, наша авіація набагато кращого авіаційного комплексу ракетного на озброєння, яка б мала, наприклад, це західні зразки, або удари по російським авіабазам на території Росії балістичною зброєю. Отже, з того періоду модуль УМПК неодноразово модернізувався, покращувались його можливості для кожної бомби окремо, бо там є різновиди, різні бомби ФАБ, ОДАП, РБК і так далі. Станом на зараз УМПК для авіаційної бомби, осколково-фугасної авіаційної бомби на 250 кілограмів, модифікований до рівня, що він дозволяє вже її не на 30 кілометрів здійснювати польот, а на 80 і навіть більше. Це еволюція. Вони покращують характеристики своїх модулів. І я скажу навіть так, якщо ми будемо зволікати з питанням знищення авіації, ну, не те, щоб ми, а наші партнери з наданням нам відповідних дозволів та інструментаріїв для боротьби з російською авіацією, то ми дочекаємось того періоду, коли УМПК настільки еволюціонують, настільки покращать свої тактико-технічні характеристики, що будь-який засіб протидії, про який ми дуже часто говоримо останні 2 роки, він буде вже недієвий, він буде вже не буде мати жодного сенсу.
Угу. Ми про якийсь кілометраж зараз можемо сказати, чи це, ну, вельми буде необ'єктивна і недостовірна інформація?
Я не здивуюся, Тут є два. Я не здивуюсь, по-перше, що до кінця цього року вони зможуть модернізувати свої УМПК, щоб вони надавали можливість ФАБ-250 уражати цілі на відстані 100 кілометрів.
Угу.
Але є серйозний нюанс. Він полягає у тому, що якщо росіяни, а вони намагаються це зробити, якщо вони зможуть ще доєднати до кабу реактивний прискорювач, реактивний блок, який би прискорював саме КАБ під час його польоту, то там і 150, і навіть більше кілометрів не буде проблемою.
Серйозна інформація. Сьогодні зранку кілька повітряних тривог по всій Україні. Кинджали на Старокостянтинів. Військові експерти, зокрема авіаексперти, говорять, що основна ціль – це базовий аеродром, де розміщуються українські Су-24. Чому саме така концентрована атака? Чого бояться росіяни?
Су-24 на сьогодні є основним носієм ракет Storm Shadow та Scalp G. Тому росіяни влаштовують за Су-24 таке ж саме полювання, як і, наприклад, за тими ж самими F-16. Тому цілком можливо, що була версія, нібито там на Старконі розміщувалося F-16, хоча у мене є серйозні сумніви, що вони там розміщувались, такі навіть гіпертрофовано серйозні сумніви. Але те, що вони намагалися вполювати за Су-24, цілком можливо. Це може бути викликано тим, що росіяни відчувають ось цей страх перед тим, що так чи інакше, але дозвіл на нанесення ударів по території Російської Федерації в якийсь період часу, короткостроковому або середньостроковому, але ми отримаємо. І тому вони працюють саме так, як не можемо працювати ми. Вони наносять удари безпосередньо по авіаційним базам, аеродромам, де розміщується наша бойова авіація. Тобто вони роблять саме так, як і повинні були б робити ми, якби в нас були дозволи нанесення ударів балістичною зброєю або крилатими ракетами по території Російської Федерації.